Доброго дня! Сьогодні у нас в огляді інструмент для забудовника інтерактивний смарт-каталог. Інтерактивний смарт-каталог дозволяє зробити інтерактивний фасад для житлового будинку. Це означає, що користувачам, відвідувачам дуже зручно обирати квартири, підводячи на поверх мишкою, вказівником. Коли ми підібрали квартиру, яка нам підходить, натискаємо на неї, завантажується план поверху. І таким чином користувач може саме відібра-, побачити, які квартири продані, які квартири заброньовані або вільні. Також наявна деталізація по кожній квартирі, і можна відкрити цю квартиру і подивитися по ній деталі, наприклад, планування кожного, кожної кімнати квартири або три D. Коли ви використовуєте такий інтерактивний смарт-каталог, ви отримуєте заявки на бронювання саме цих квартир. Також інтерактивний смарт-каталог надає можливість згенерувати сайт для забудовника без залучення програмістів. Для цього система надає вам ось такий скрипт, який достатньо скопіювати і вставити на сторінку вашого сайту, де ви бажаєте, щоб ось такий віджит інтерактивний появився. Давайте подивимося на практиці, як це виглядає на прикладі демонстраційної сторінки. Ось, для прикладу, демонстраційна сторінка, де вже ми змінили колір модулю підбір, підбору квартир. І коли натискаємо на інтерактивний смарт-каталог, відкривається аналогічний інструмент, з яким досить зручно працювати.